Сьогодні ми поговоримо про дієту хижих динозаврів. І це не якесь там дослідження радіоізотопним методом чи ще щось подібне. Це безпосереднє дослідження вмісту шлунку горгозавра. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Тиранозавриди – це дуже відома клада хижих динозаврів. Ці істоти домінували в екосистемах Азії та Північної Америки ближче до кінця крейдового періоду, приблизно вісімдесят шістдесят шість мільйонів років тому. Ці істоти в своїй еволюції зробили один хитрий маневр, із метрових істот перетворившись на гігантів дев'ять-дванадцять метрів завдовжки та солідними показниками маси. Молоді особини тиранозавридів були грацильними, з вузькими черепами, зубами, схожими на леза і довгими тонкими задніми кінцівками, тоді як дорослі особини були з міцними масивними черепами та великими зубами, які були здатні трощити кістки. Ці помітні морфологічні зміни, які виникали у процесі дорослішання, свідчать про те, що тиранозавриди зазнавали й значних змін у харчуванні. Є багато даних про те, що молоді та дорослі тиранозавриди займали різні екологічні ніші. Дорослі представники полювали переважно на мегатравоїдних динозаврів, на види з вагою понад тисячу кілограмів. До меню входили представники цератопсидів, гігантських орнітомімозаврів, гадрозавридів і завроподів. На ювенільних стадіях розвитку тиранозавридам така здобич була не по зубах. А що ж тоді лишалося їсти молодому поколінню? На жаль, скам'янілі докази харчування молодих тиранозавридів здебільшого невідомі, що обмежує наше розуміння онтогенетичних харчових змін у цих знакових хижаків. Проте минулого року дещо таки з'явилося. Вчені описали скам'янілі докази раціону та харчової поведінки молодих тиранозавридів. Було описано зчленований скелет молодого горгозавра Горгозаврус лібратус із верхньокрейдової формації віком сімдесят п'ять мільйонів років. Знахідка була зроблена в Альберті, Канада. Усередині зразка був невеликий сюрприз. Там були рештки двох дрібних тероподів в черевній порожнині. Належали вони до групи овірапторозаврів. Ця скам'янілість зберігається в Королівському музеї палеонтології Тірела. Вона стала першим відомим зразком із збереженням вмісту шлунка тиранозаврида інсіту, тобто в природньому анатомічному положенні. Нарешті є прямі докази харчової поведінки молодих тиранозавридів. На основі довжини стегнової кістки горгозавра була розрахована його передбачувана маса триста тридцять п'ять кілограмів. Це приблизно тринадцять відсотків маси тіла дорослої особини. Ознаки будови кістки вказують на те, що на момент смерті тварина була молодою особиною віком від п'яти до семи років. Кого ж з'їв цей тристакілограмовий малюк? Скелетні елементи, що збереглися в черевній порожнині, це рештки двох окремих особин – малорозмірного теропода Цітіпес елеганс. Вивчення їхніх кісток показало, що обидві особини Цітіпес були на році життя. З'їдені динозаври обмежені в просторі невеликою ділянкою – сорок чотири сантиметри завдовжки і двадцять три сантиметри завширшки. Вони містяться у черевній порожнині молодого горгозавра на рівні між вісімнадцятим і двадцять третім спинними ребрами. Задні кінцівки обох особин цитіпес повністю зігнуті, а довгі кістки ніг і стоп щільно притиснуті. Надзвичайна зігнутість задніх кінцівок свідчить про те, що вони стикалися з шлунково-кишковим трактом. Тому варіант, що горгозавр просто впав та придавив двох овірапторозаврів, тут не працює. Далі вчені порівняли співвідношення розмірів тіла нинішніх хижаків та їхньої здобичі з розмірами молодого горгозавра та його трофеїв. Включення горгозаврус до наявного набору даних показує, що ювенільні та дорослі цитіпес впевнено потрапляють в діапазон очікуваного розміру здобичі для ювенільного тиранозаврида, тоді як великі травоїдні динозаври, наприклад, цератопсиди та гадрозавриди, знаходяться поза цим діапазоном. Кістки, які знайдені всередині горгозавра, вказують на те, що хижак не проковтнув усю тушу, незважаючи на малий розмір тіла своєї здобичі, а радше вибірково розчленував кожну здобич, щоб проковтнути м'язисті задні кінцівки. Така стратегія харчування узгоджується з поведінкою сучасних представників хижих, а також крокодилів, у яких зазвичай спочатку споживаються задні кінцівки та нутрощі. Відносне розташування двох особин цитіпес в черевній порожнині тиранозаврида свідчить про те, що їх з'їли не за одне приймання їжі. Ступінь перетравлення та зчленування кісток вказують на те, що обидва акти поїдання сталися незадовго до смерті горгозавра. Один з овірапторозаврів був спожитий на кілька днів, чи навіть годин раніше за іншого. Якщо умови шлунково-кишкового тракту були подібні за кислотністю до умов сучасних крокодилів, то перебування всередині травного тракту тиранозаврида точно тривало менше ніж тиждень. Розчленування здобичі молодим горгозавром може вказувати на те, що розмір його глоткового отвору обмежував розмір елементів, які він може проковтнути, на відміну від великих особин Варанус комодоензіс, комодського варана, і крокодилів, які здатні проковтнути досить велику здобич цілком. Унікальне збереження зразка показує, що цей молодий горгозавр полював на маленьких юних особин звичайного в місцевій екосистемі травоїдного або всеїдного виду тероподів. За передбачуваною масою тіла від дев'яти до дванадцяти кілограмів проковтнуті особини цитіпес становили сорок п'ять — шістдесят відсотків маси тіла дорослої особини. Через те, що всередині тиранозаврида виявлені особини одного виду, віку та розміру, можна зробити припущення, що молоді горгозаври, можливо, переважно полювали на однорічних овірапторозаврів, Переважне полювання на молодих особин певного виду є стратегією поведінки, яку часто використовують і нинішні хижаки. Співвідношення розміру тіла хижака і жертви, виявлені в цьому дослідженні, вказують на те, що горгозаври і, ймовірно, інші тиранозавриди зазнавали серйозних екологічних і харчових змін упродовж свого життя. Відомо, що великі особини горгозаврус споживали великих травоїдних динозаврів, які були б занадто великими для молодих особин. Молоді горгозаври, ймовірно, полювали на маленьких динозаврів, таких як цітіпес, та інші види подібного розміру, наприклад, на пахіцефалозавридів. Дорослих особин горгозаврів ця дрібнота не цікавила через її малий розмір та низьку енергетичну цінність. Малокаліберна здобич також могла дозволити молодим хижакам уникнути небезпечних взаємодій з травоїдними тваринами, наприклад, тими ж цератопсидами та гадрозавридами, багато з яких могли надавати недосвідченому горгозавру болючих стусанів. Таким чином, уявлення про різні дієти молодих та дорослих тиранозавридів, які базувалися на анатомічних даних та екологічному моделюванню, тепер мають пряме підтвердження. Онтогенетичні зміни в харчуванні спостерігаються серед великих рептилій, таких як комодські варани й крокодили, у яких безхребетні та дрібні хребетні є основною здобиччю молодих особин. Така зміна харчової поведінки могла дозволити молодим і дорослим тиранозавридам співіснувати в одній екосистемі та менше конфліктувати між собою. Молоді динозаври, такі як однорічні цитіпес, могли бути багатим і надійним джерелом їжі для молодих горгозаврів, оскільки відомо, що овірапторозаври відкладали великі кладки яєць більше тридцяти штук в одній. Дуже молоді тиранозавриди, ймовірно, конкурували з дейноніхозаврами за дрібну здобич у їхніх екосистемах. Види м'ясоїдних динозаврів середнього розміру, тобто мезохижаки, є рідкісними або відсутніми в наземних екосистемах крейдового періоду, де незрілі тиранозавриди, як вважають, заповнили ці вакантні екологічні ніші. А я пропоную вам заповнити пусті секції у коментарях. Також пропоную поставити полекс цьому відео, можете поширити його куди-небудь, буду за це дуже вдячний. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. Ну і так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.